Оселедець під шубою, але не в класичній подачі. Я сьогодні роблю його у вигляді рулету. Він не тече, добре тримає форму і виглядає дуже ефектно на столі. Спочатку беру цибульку, почистила, дрібно нарізала, додала сіль, цукор та оцет, добре перемішала. Оселедець нарізала кубиком, додала до цибулі, ще раз перемішала і відставила вбік, щоб трохи промаринувався. Овочі та яйця в мене вже відварені заздалегідь. Я їх почистила і підготувала. Яйця я завжди додаю, з ними салат виходить ніжнішим і більш збалансованим на смак. Буряк і моркву натираю на дрібній терці та обов'язково відтискаю зайвий сік. Це важливий момент, якщо хочете, щоб рулет тримав форму і не поплив. Картоплю і яйця теж натираю, а один жовток відкладаю для прикраси. На дошку стелю харчову плівку і починаю викладати шари. Спочатку буряк рівномірно розрівнюю і змащую майонезом, потім морква, знову майонез, далі картопля, потім яйця, кожен шар додаю і змащую. Коли викладаю шари, роблю кожен наступний трохи меншим за попереднім, тоді рулет легко згортається і тримає красиву форму. Останнім викладаю оселедець з цибулькою. Далі беру плівку з обох боків і акуратно загортаю салат до центру, формуючи рулет. Краї підвертаю, виходить така собі цукерка. Відправляю салат у холодильник мінімум на годину, щоб він добре стабілізувався. Після цього перекладаю на тарілку і прикрашаю сиром, оселедцем, тертим жовтком і зеленню. І все, оселедець під шубою виходить ніжний, соковитий і дуже красивий. Така подача точно здивує рідних і гостей. А головне, салат не розмокає і чудово тримає форму навіть наступного дня. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.